Бачиш, Едік, чорна малина.
Да, ну тут чорна малина, Кумберленд. Е, я й думав її ряд посадити собі, а потім думаю, з неї вона така колюча, її ніхто на опті не бере.
Угу.
Вона нікому не потрібна, вона і на базарі особо нікому не потрібна. Хоча це от дуже смачна ягода, супер, я її, я її дуже люблю таку ягоду. Тому я її особо і не запускаю. Я за цієї, за цієї площі там метрів вісім. Е, кум...
Давай ближче підійдемо туди.
Да, давайте ближче, під- давайте.
І покажи, як її обстригти, бо там, Едік, у нас є кущі біля тої хати. Треба знати, як її.
Вона так само відсихає, як, як е, отродила, вона відсихає. Значить, ось у нас кумберленд росте, чорна малина. Я її промислово не вирощую, це вона для мене, мама закриває з неї варення шикарне. Ось у нас є е, молодий кущ, який в цьому році виріс, правильно? А ось у нас кущ, який давав ягоди. І він висох.
Угу.
Його обов'язково треба зрізати з самого низу, аж там.
Тобто принцип такий самий для всієї малини.
Принцип такий самий, як, як в малини, вона, вона як ремонтантна малина.
Угу.
Ой, не як ремонтантна, як літня малина. Як літня малина працює.
Да, да.
Так, ну це так ми її обрізаємо. Ми дивимося вже по своїх можливостях. Ну, ось дивіться, чим більше длинніший кущ буде, тим більше тут ягод буде. Оце, оце не дасть ягод, ви можете його зрізати.
Ага.
Да. Воно наросте, воно за літо стільки наросте його ще.
Її обов'язково підв'язувати? Вона така якась висока, велика.
Да, да, да. Вона мені порвала тут всю підв'язку. <laughs> У мене вона була підв'язана. А вона дуже колюча.
Колюча вона така, да.
В неї тут голки по пів сантиметра.
Угу.
Вона дуже колюча. Я за того не хочу її садити, тому що це. Ну, її нема куди продавати. Насправді я її не сажу тільки за те, що її нема куди продавати. Я б її посадив, але її ніхто на базарі не бере. Ну, на базарі її там візьмуть, ну, ну що таке там десять кілограмів? Як мені такий ряд стометровий посадить, вона мені тут дасть ягоди, ну, більше ста кілограм ягоди. І що мені з нею робити? <laughs> Варення в мене сахару стільки немає.
Угу.
Щоб... <laughs> Значить,